Вітаю! Щось два дня підряд ламають у знайомих месенджери. І прям захотілося написати відео, щоб ті, хто дивляться це відео, ну, можливо, перевірили свої налаштування. Тобто один день зламали Viber, другий день зламали Telegram, і все це зовсім різні люди. А з початку року, ну, в мене, мабуть, знайомих, ну, набереться, мабуть, людей п'ять, яких теж взламували. І це ті люди, які не встановлюють двохфакторну авторизацію на свої месенджери. Так що перевірте в налаштуваннях безпеки, воно в кожному месенджері воно є, воно трішки по-різному. Ну, наприклад, там в Viber є пін-код, встановлюється, да, в Телеграмі там підв'язується пошта, і ще щось підв'язується. До, до, до телефона, мабуть, якось підв'язується. Ну, я просто це давно все робив, це такі базові речі, які я вам рекомендую все-таки зробити. Бережіть себе і не попадайтесь на шахраїв.